Вітаю вас, малята! Рада бачити вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами відправимось в казкову подорож до осіннього лісу. А там на нас чекає один цікавий гість. А хто це? Давайте відгадаємо загадку. Живе він у лісі поживає, за рослинами та тваринами доглядає, ліс охороняє. Що ж то за гість такий? Не знаєте? А давайте заплющимо очі та скажемо. Один, два, три. Казка до нас у гості прийди. Подивіться, так це ж лісовичок. Вітаємо тебе! Лісовичок запрошує нас у гості до свого лісу і хоче нам розказати, як він цей ліс доглядав і як у ньому з'являлись дерева, кущі і всі-всі рослинки. Згодні? Тож відправляємось. Жив собі лісовичок. Дивний мав носовичок. Цілий день лісовичок розгортав носовичок. Ліс навколо закладав. Для усіх нас працював. Як зачепить десь нарізку, то побачить там берізку. Діти, а як ми ще можемо сказати ласкаво? Берізонька. У нашої берізки стовбур стрункий, біленький, з чорними смужками. Гілочки які в берізки? Тоненькі, і їх багато. А що на гілочках у берізки? Листячко. А ще квіточки, серіжки навесні з'являються. Ось таку берізку посадив наш лісовичок. На пеньку десь прилаштує, горобиною здивує. Пишна деревина, плоди червоні, як калина. Взимку горобинка пташок годує. Стовбур в неї тонкий, коричневий, листочки дрібні та розташовані парами. Скажіть, а як ми можемо назвати нашу горобину ласкаво? Так, горобинонька.
А ось наш лісовичок знов поклав носовичок, кинув його на горбочок, вмить там виросте дубочок. Подивіться, яка пишна деревина. Товстий стовбур, пишні віти, плоди в шапочки вдягли. Що це за дерево? Давайте його назвемо. Це дуб. Так, подивіться, дуб який? Дуб кремезний, стовбур в нього коричневий та товстий. Листя різьблене, на плоди жолуді. Знову наш лісовичок розклав свій носовичок. Доторкнеться до землиці, виростають тут ялиці. Подивіться, давайте назвемо ялинку ласкаво. Ялиночка. Яка вона? Зелена, колюча, струнка. Який стовбур у ялинки? Коричневий. А які голочки? Зелені та колючі. А ще віти нашої ялинки називають лапи. Багато різних дерев посадив наш лісовичок. А давайте поглянемо, що в них спільного. У кожного дерева є корінь, щоб пити водичку та триматися за землю. У кожного дерева є стовбур. У кожного дерева є гілочки та листочки на гілочках. А скажіть мені, а чим можуть відрізнятися дерева? У берізки білий стовбур, а у ялинки коричневий. У берізки листя, а у ялинки голочки. У горобинки червоні ягідки, а у дуба коричневі жолуді.
Лісу йшов лісовичок, загубив носовичок. Упаде десь ненароком, калина тішить серце й око. Подивіться, це кущ калини. Як ми можемо назвати її ласкаво? Калинонька. У калини тонкі гілочки, на них різьблене листячко, червоні ягоди зібрані в кетяги. Втомився в лісі наш лісовичок. Тільки сяде десь на хвилину, а вітерець вже гойда ліщину. Це куст ліщини. Як ми можемо назвати її ласкаво? Ліщинонька. На кущі ростуть смачні горішки. Подивіться, що росте поряд з деревом. Кущик. Кущик менший чи більший за дерево? Кущик менший. Чого у куща бракує? Стовбура. А що є у кущика? Багато гілочок. Звідки вони ростуть? Гілочки ростуть з землі. Які гілочки у кущика? Так, тоненькі. Давайте пограємо в гру. Порівняй. Дерево високе, а кущик низький. У дерева стовбур, у куща гілочки. Гілки у кущика тонкі, а у дерева гілки товсті. Діти, а як ви гадаєте, скільки у лісі дерев? Так, багато. Давайте з вами пограємо в гру «Один багато». Я буду називати одне дерево, а ви будете казати, коли їх багато. Дуб, дуби. Ліс, де ростуть лише дуби, називається діброва. Ялинка, ялини. Ліс, в якому ростуть хвойні дерева, називається ялинник.
Береза, берези. Ліс, де ростуть тільки берези, називають березняк або гай. А у цьому лісі ростуть разом і береза, і дуб, і ялинка. Такий ліс називають мішаний. Зараз пропоную вам пограти в гру «Назву називай, дерево чи кущик визначай». Молодці! Всі виконали завдання. А зараз давайте пригадаємо, які слова ми використовували сьогодні на занятті, коли описували дерева. Коріння, стовбур, гілки, листя, крона. Які дерева ми з вами сьогодні називали? Береза, дуб, ялина, горобина. Які кущі ми сьогодні з вами називали? Ліщина, калина. Як називають ліс, де ростуть ялини? Ялинник. Як називають ліс, де ростуть берези? Гай. Як називають ліс, де ростуть дуби? Діброва. Добре. Запам'ятали ви все. Гарно працювали.
До побачення, малята! Мені з вами сьогодні було дуже цікаво ліс розглядати, дерева та кущі називати. А в мене у лісі ще є багато цікавинок, і я вас ще чекаю до себе у гості.